Молитву. Я якраз підійшов, ви молилися, дуже приємно, щиро дякую. Ну, отаке трапилось. Я був у відрядженні в Західній Україні і в четвер від'їжджаю від Львова, і один із моїх органів, нирка, дуже закричала про увагу до неї, що я її мало люблю. І так закричала, що я госпіталізований був. І, і, і знеболюючі, і капельниці, і отак. Ну, я звернув на неї увагу, Господь мені поміг, і ніби все добре. Хвала Ісусу, да, все добре. Ще лікар приписав ліки. Знаєте, так психологи кажуть, якщо в вашому оточенні хтось дуже себе веде так, чи кричить, чи злиться, чи сердиться, то його душа хоче любові. Знаєте, так і наші органи, да, як кричить, то хоче любові. Гей, гей, щось ти неправильно харчуєшся, чи неправильно дивишся за мною. Зверни увагу на мене, бо я вже, я вже, вже можу померти. <laughs> Так і от в суспільстві. Так і в суспільстві. Я слухаю, як Господь сьогодні нас благословив, і думаю, як же любить нас Бог, правда? Як любить. Ось ці прекрасні мужі Божі їхали всю ніч, Горохів, це за Луцьком, всю ніч гурт співочий з Луцька, щоб сьогодні отут славити Бога і служити нам. Як Бог любить. Це Бог запалив їхні серця. Слава Ісусу Христу! Да. Хвала Господу! Це любов Божа їх до цього побуджує, запалює. Ось, і, і далі вони хочуть ще служити. Гурт далі проїде на Східну Україну і далі буде служити цю неділю там. Ось, для Божої слави, для підкріплення душ, які страждають. Я хочу також зачитати, як завжди, закон Божий для нашого роздумування, для нашого збагачення. І ми ще будемо слухати наших чудових співаків і ігроків. Я зачитаю один випадок життя Ісуса Христа, і ми над ним пороздумуємо для нашого збудування. Восьмий розділ Євангелія Матфія, восьмий розділ, п'ятий текст і нижче. А як увійшов Ісус до Капернаума, підійшов до нього сотник і благав його: Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає. І говорить йому Ісус: Я прийду і зцілю його. Сотник же у відповідь сказав: Господи, я недостойний, що ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій. Бо і я людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному: іди, і йде, а другому: прийди, і приходить, і слузі моєму: зроби це, і зробить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: Істинно кажу вам, і в Ізраїлі я не знайшов такої віри. І в Ізраїлі я не знайшов такої віри, як відмічає Ісус віру цього сотника. Кажу вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом в Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: іди, і як увірував ти, нехай буде тобі. І одужав слуга його в ту ж мить. В цій історії, що дуже так важливо, це те, що Господь охарактеризував віру Ізраїля. Це ж діти Авраама, це мають бути глибоко віруючі люди. І сотник. Сотник – це на той час був загарбник. Це римська влада була тоді. Це якби чужинець. І чужинець приходить до Ісуса, це він якби нас відображає, він як язичник, а то єврей. І цей чужинець у розмові з Ісусом здивував Ісуса своєю вірою. От яка в нього віра? Каже Ісус, мені достатньо, щоб ти просто слово сказав. О, як в моєму царстві я кажу, роблять. Так і в твоєму царстві, в духовному світі. Слово скажи, і мій слуга буде здоровий. І Ісус каже, я в Ізраїлі такої віри не знайшов. Яка в нього велика віра була в Ісуса? Як він розумів його владу? Як він розумів його позицію? Як він віднісся і правильно оцінив Ісуса Христа? І Матфій також пише, буквально два розділи вперед, трошки ще про ситуацію серця народа на той час. І ось як ще Господь говорить до них. Луки, Матфія, одинадцятий розділ, шістнадцятий текст. Кому ж уподібню рід цей? Він подібний до дітей, що сидять на вулиці і, звертаючись до своїх товаришів, кажуть: ми грали вам на сопілках, і ви не танцювали. Ми співали вам жалобні пісні, і ви не ридали. Порівнюй до дітей, слухачів того часу. Чому він так порівняв? Каже, бо прийшов Іван, який не їсть і не п'є, і каже, та він біса має. Прийшов син людський, який їсть і п'є, кажуть, цей чоловік, який любить їсти і пити вино, він друг митарям і грішникам. І виправдалась премудрість від синів своїх. Господь звертається до Ізраїлю і каже, гляньте, які зараз у вас серця.
Ви, ви так гріхами своїми серця свої затверділи, вони такі тверді ваші серця, що прийшов Іоанн Хреститель, а ви його кличку йому дали, його охарактеризували, ярлика почепили. Та це якийсь одержимий біс в цій людині. Бо Іоанн Хреститель був схожий так на аскета. Він з пустині прийшов. І він проповідував проповідь в покаяння і, і хрестив людей в покаяння. Не таке, як зараз в нас водне хрещення, а то було в покаяння. І вони так подивились на нього і не захотіли покаятися. Не захотіли, бо Ісус їх пізніше спитав. А від кого було Іоаннове хрещення? А вони собі думають, ага, скажем, від людей люди поб'ють каміння, бо люди всі прийняли Іоанна, тільки фарисеї не прийняли. Скажем, від Бога, Ісус каже, а ви чого не прийняли? Ісус продовжує мову. Каже, Іоанна ви охрестили, а біс в ньому. Я прийшов нормальний, спілкуюсь з усіма людьми, не ділю людей на касти. Всіх люблю, всіх поважаю. Яку ви дали мені клікуху? Та, то людина, яка любить їсти, пити вино, він друг алкозалежним, він друг яких, якимось там олігархам, і все. І мене не приймаєте. І Іоанна Хрестителя не прийняли, і мене не приймаєте. Другими словами, що з вами таке, Ізраїль? Ви ж діти Авраама, що з вами стало? Чому ви стали такі твердолобі? Чому ви ніяк не реагуєте на любов? Чому ви ніяк не реагуєте на істину? Ви ж йдете широкою дорогою, ви йдете в пекло. І я прийшов вам сказати істину, яка в небо заведе. І ви ноль реакції. Не через Іоанна, не через мене. Ви не приймаєте, що з вашими серцями? Що з вами стало? Оце Ісус до них звертається. Ви, ви в біді, ви, ви на дорозі дуже небезпечні. І не дослухаєтесь ні методом Іоанна, ні методом моїм. І далі він продовжує. Тоді почав Ісус докоряти міста, у яких явлено було найбільше чудес Його, за те, що вони не покаялися, тобто гріха не оставили. І він каже: горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїдо, бо якби у Тирі й Сидоні сталися чудеса, що явлені були у вас, то вони давно би покаялися у веретищі й попелі. Тобто тоді звичаї такі були веретища, це вдівали якусь таку одежу печалі, мішковину таку на себе накидали, і попелом посипали голову, і сиділи мовчки. Оце вони так виражали свою печаль за щось там надіяне, або це було їхнє покаяння перед Богом. Вони шукали милості Божої, отаким методом. Він каже, давно би вже вони щиро-щиро каялися. Але кажу тобі, Тиру й Сидону відрадніше буде в день судний, ніж вам. От бачите, на суді ще якось буде там Комусь відрадніше, комусь гірше. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, до пекла зійдеш. А Капернаум – це місто, де Ісус Христос робив тисячі чудес і зцілень. Тисячі, все місто сходилось до нього. І раз, і два. Тисячі зцілень там було. Вони прям насолоджувалися, як людей очі відкривалися, як хромі вставали, як проказа людей покидала, як мертві вставали. Він дуже багато чудес зробив в Капернаумі. Вони масу чудес бачили. Слухайте, яке слово до них. І ти, Капернауме, що до неба піднісся, до пекла зійдеш. Ого, навіть чудеса їх не змягчили. Бо якби в Содомі сталися чудеса, що явлені були в тобі, то зостався б він до сьогоднішнього дня. Але кажу вам, що землі Содомській відрадніше буде в день судній, ніж тобі. Ого, Содом. Ви знаєте, що Содом був спалений вогнем сірним. Спалений Содом був. Сьогодні там мертве море. Содом, Гомора, Адва, Цевім. Чотири міста було спалене, сьогодні там мертве море. За що вони були спалені? А їх розпуста, їх беззаконня всі міри перешагнула. В них, в них там були одностатеві шлюби, в них там були інтимні відносини між рідними, в них там були і скотоложство, і педофілія, все в них там було. В них така мерзота була, що Бог просто вилив вогонь і спалив ті міста. Їх нема. Був там праведний чоловік, Лот. Бог його вивів. Ангели прийшли, і він щось там, щось він там опирався, вони взяли за руку і вивели його. Був один, який мучився в праведній душі своїй, не робив всіх тих мерзот. І Господь каже до Капернауму, Ісус, це ж Бог в тілі ходить до Капернауму, каже, Содомській землі буде відрадніше. Уявляєте, як в Божих очах, як це є, ну та, як це Бога так зневажає і оскорбляє, коли Бог дарує багато своєї любові, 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 а людина ігноре все рівно. Ігноре. Каже, як, якби в Содому, Гомору, отак прийшов Ісус і зцілив одного інваліда, другого, там очі відкрились, демона вигнав, рука суха була, здорова стала. Якби Ісус це робив по Содомі, Гоморі, вони б схаменулися. Вони б почали б каятися. Вони б почали б шукати Бога. А ти, каже Капернаум, тобі все рівно. По-англійськи don't care, тобі все рівно. Не звертаєш взагалі уваги. Тут Бог робить такі справи і вас кличе в небо, і вас кличе в небо. А ви чим своїм зайняті своє життя, свої справи. Не цікавить вас зовсім Ісус. І Він каже, до ада підеш. До ада.
Я оце слухаю, да й так собі порівнюю, скільки в Україні звучить проповідь Євангелія, скільки в Україні є церков, в Україні в нас свобода віросповідання, в Україні в нас спокійно поширюється Святе Письмо, Біблію можна подарунок отримати або придбати в християнських крамницях, в церковних крамницях. У нас свобода віросповідання, по телебаченню, по радіо розказується про Ісуса. Я дивлюсь, щось не дуже багато українців в неділю спішать до храмів, до домів молитви. А я дивлюсь, щось не дуже то Україна кається перед Богом. Щось мені аж, аж мурашки по кожі йдуть, що чи не похожі ми на той Капернаум? Стільки проповідей, стільки Біблій, стільки Євангелій, скільки таких добрих слів, скільки до України Господь говорить. А я коли спілкуюсь так в місті, як роздаємо газети з людьми, ну майже, майже всі не прочитали навіть один раз Євангеліє. Християнська країна, Україна, раз не прочитала Євангеліє. То хіба це любов до Бога? Коли навіть раз не прочитав про Ісуса, що Він робив, як Він вчив, як Він жив, раз навіть не прочитав. І називає себе, я православний, я католик, я протестант, раз не прочитав. То що це за віра, що це за любов? Це той самий Капернаум. Гордий Капернаум. Мені так видається. Тому, дорогі брати і сестри, я собі так думаю, якби, якби оцю ситуацію свободи віросповідання, яка є в нас, перенести, наприклад, в Північну Корею, перенести, наприклад, в провінції Китаю, де гоніння на християн, перенести, наприклад, десь в Сомалі, там знайдуть Біблію, конфіскують все майно. Там можуть в'язницю на довічно закрити. Калічать, знущаються, питки. Як, як оце російські солдати з полонених українських солдат знущаються, там так з християн знущаються. Там десь почути слово, ну не можна. Таке переслідування. А в нас щедро стіл накритий, будь ласка, слухай, одна церква, друга, третя, Біблія, український переклад, російський, англійський, новий український, новий російський, любий, який тобі зручно, оригінал бери, читай. І я отак дивлюсь, думаю, Господи, чи не похожі ми, а? На оцих людей? Дай Бог нам віру, яка в сотника, правда? Дай Бог нам таку віру, щоб Господь сказав, ти яка в них віра, вау, яка в них віра, іди по твоїй вірі, хай буде тобі. Хай в тебе робляться чудеса, хай в твої домі зціляються люди, хай потоки благодаті виливаються. По твоїй вірі, хай небо на тебе виливає потоки своєї любові.
О, хай так буде, амінь. Хай так буде в нас, у нас тут зібравшихся зараз. Віра сотника, восьмий розділ Матвія, почитайте віру сотника. Ось, хай так буде, друзі, перевіримо себе. Я от читаю ці сторінки і зразу до себе беру, бо так правильно Біблію читати, і зразу до себе. А, а я на якій стороні? Це мені чи не мені? Я в такому стані, якщо я в такому стані... М-м. Знаєте, є одне пророцтво в останній книгі Євангелії, це любимий учень апостол Іоанн написав цю книгу. І там є пророцтво до однієї з церков. Сім церков, сім пророцтв до сіми церков і до однієї з церков. Каже, шановна церква, ти кажеш, ти думаєш і кажеш, що в тебе духовний стан, все прекрасно. Но ти, каже, церква, ти духовно сліпа і бідна. І каже, якби ти була чи холодна, чи гаряча, но як ти тепла, я тебе виплюну. Я собі так думаю, що то за такий стан? Холодна, гаряча. А як тепла? Теплий стан. Що це за стан? Каже, я тебе виплюну. І я собі так рішив. Гарячий – це людина, в якої така перша любов до Бога, горить любов'ю до Бога, любить Бога всім серцем, всією душою, всім разумом і всіма силами. А холодний – це, напевно, той ще, хто ніколи в руках Євангелію не держав, ніколи не чув про Ісуса. Ну, духовна тьма. То виходить так, ці, які гарячі, ну і слава Богу, чудненько, вони з Богом мають прекрасні відносини, люблять Бога, Бог ще більше їх любить, вони люблять Бога, Бог ще більше їх любить. Ну, у них прекрасні відносини з Богом, що тут сказати, щасливчики. А ті, що ніколи не чули про Бога, це ці люди, які, які під прицілом Ісуса, щоби туди послати місіонера, священника, благовісника, євангелиста, християнина, щоби хтось пішов в те місто, в те село, в ту країну і заніс Біблію, заніс Євангелію. Він завжди хоче до тих людей послати проповідників. Вони, вони в Бога під увагою. А той, хто вже скуштував, який добрий Бог, і оставив Бога. І так, і не дияволу, і не Богу, десь так, посередині. Таку людину пеклом не злякаєш, раєм не заманиш. Господь каже, виплюну. Ти, ти знаєш, хто я такий, і так себе ведеш зі мною. І так себе ведеш зі мною. Я тебе відкину від себе. Тому, дорогі друзі, бажаю вам, бажаю собі, бажаю вам. Хай дасть Бог нам віру така, як в сотника, велику віру і любов нелицемірну до Господа. Знаєте, як наше життя е, можна змалювати людини життя і от Ісуса Христа. Дуже просто. Дуже просто. Ісус Христос прийшов з неба і так питає нас. Ти хочеш в небо? Хочу. Іди зі мною, я тебе заведу. Я тебе заведу в небо. Іди. І все. Оце все наше життя. Іди за Ісусом. І Він в небо заведе.
І людина, яка тримається Ісуса, близько для Ісуса, читає про Ісуса, досліджує про Ісуса, слухняна Ісусу. Якщо з Ісусом йде, то слухняна Ісусу. Бо Ісус не йде на дороги беззаконня, Ісус не йде на дороги там зла, на дороги крадіжки. В Ісуса дорога миру, дорога святості, дорога праведності. Коли людина тримається Ісуса, вона обов'язково в небо піде. А коли людина знає про Ісуса, читала про Ісуса, а йде своїми дорогами, як сьогодні приклад був від алкозалежності, людина хотіла сама звільнитись десь без Ісуса, десь там на стороні. Якби ми могли без Ісуса від всіх своїх гріхів звільнятися, йому не потрібно було приходити на землю. Будь ласка, звільняйтеся і попадайте в небо. Так проблема й в тому була, що людина не може звільнитись ні від якого гріха. Їй потрібен Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! І ми щасливі, що маємо цей чудовий час, що ми чуємо про Ісуса Христа в проповідях, піснях, в віршах, в свідоцтвах, в музиці. Ми чуємо про нашого Господа. Це, це наше щастя. Хвала Ісусу Христу. Хай Бог благословить нас великою, великою вірою і любов'ю. А в цій молитві, якщо ми десь були схожі на оцих людей з Капернаума, то давайте щиро покаємося. Добре, станемо для молитви.